Показуєш довідку, так, внаслідок тяжкої хвороби мені ампутували мозок, півтори мозкових клітинки мені залишилося, я фізично не в змозі опанувати людську мову в Україні і продовжую користуватися московицькою. Окей, це може бути прийнятно. А коли у тебе на там дванадцятому чи тринадцятому, який у нас там рік війни з московитами, так, ти сидиш в Києві, знайшла роботу прибиральниці, до тебе прийшов інтерв'юер, до тебе звертається українською мовою, і ти йому розповідаєш московицькою, ти поширюєш московицький вплив, московицький світ, головну зброю московитів проти українців, робиш це свідомо, тобі вже бозна скільки років, у тебе вистачило мозкових клітиночок опанувати гру на піаніно, пристойно на мій непрофесійний погляд, так, слухати можна. Ну, то об'єктивно в Україні ти не маєш мати навіть цієї роботи. Навіть роботи прибиральниці в українському, навіть не столичному, а просто в українському закладі роботи прибиральниці ти не маєш мати. Тому що ти відмовляєшся поважати екзистенційні інтереси української нації, екзистенційні інтереси українського народу. Ти прямо і безпосередньо шкодиш інтересам екзистенційним як нації, так і народу, так і держави. І робиш це в нахабний спосіб, під обстрілами московитів, під постійними винищеннями, окупаціями українських територій, у той час як герої, як квіти нації, захищають тебе там в Києві, ти там в Києві сидиш, заробляєш гроші і робиш конкретну роботу антидержавну. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Нормально мені так рвонуло дашок відео, там підкинуло B B C News Ukrainian, кому цікаво, можете піти подивитися. Я не певен, що я буду навіть поклик давати у відео, там взагалі нема проблем, просто гуглите B B C News Ukrainian, ідете дивитися, там сивенька панна такого поважного віку, так, от там прибиральниця в київському закладі, гарно грає на піаніно, всі в шоці, п'ятсот зільйонів переглядів, і інтерв'ю в такому ключі, що бідна нещасна, заплакана мати, обісрані діти, всі полишили, як у нас такі таланти пропадають, в Україні не поважають таланти. Які таланти? Які не поважають? Де ваші діти? От мої діти у Франції, вони мене не підтримують. Так може, діти тебе не підтримують, тому що діти бачать і розуміють, що, я не знаю, внаслідок яких причин вони там опинилися в тій Франції, який спосіб життя вони ведуть. Проте, за умови, якщо діти усвідомлюють, що, ну, ти їх виховала В москворотому антиукраїнському світогляді, космосі, усвідомленні. Можливо, вони зараз свідомо, можливо, навіть в крайні ці роки набувають розуміння, що взагалі-то ти їх з дитинства руйнувала і продовжуєш це робити шляхом розповсюдження використання московицької мови. Так? О, там, то, а за що тебе підтримувати це, ну, з позиції дітей? Ну, мені тотально не зрозуміло. Я би, наприклад, ну, не підтримував би. Якого піструна? Тобі вже, дай Боже, років, а ти або не в змозі зібрати раму, що взагалі коїться з Україною, що коїться з народом, хліб якого ти їси, що коїться з нацією, яку ти не спроможна не те що представляти, ба навіть підтримувати у свої там п'ятсот років, які тобі є. Так? І повторюся, в Україні вороги України екзистенційні. Свідомі, несвідомі, нема різниці. Навіть такої роботи не мають мати. Це має бути тотальний маргінез. Ти маєш сидіти десь там під тином і мати від держави півтори ложки каші на добу. Просто щоб ти, ну, хоч якось мала змогу ворушитися і усвідомлювати, що в Україні немає місця московицькому нічому. Насамперед, мові, як фундаментальному елементу свідомості, ідентичності особистої і груп, групової, соціальної. Яка прибиральниця? Прибиральниця в Києві. Я припускаю, що вона заробляє більше, ніж я на моїй ставці. У мене ставка там двадцять дві з половиною тисячі гривень я отримую, так? Якщо не рахувати бойові виплати. То я припускаю, що вона, та, яка в публічному просторі розповсюджує московицьку мову, вона заробляє більше за мене. Я не знаю достеменно. Проте, ну, загалом і цілому, у мене таке уявлення про столичні зарплатні. Так? Касири в сільпо точно отримують більше, ніж я. От, ну, бо я, бо я бачив ці оголошення. І разом з тим мене усміхнуло, я не знаю, якого там спрямовування там ці BBC NEWS, Ukrainian, на чиї гранти вони працюють, як рухаються, розвиваються, проте з огляду на цей єдиний приклад, я не стежу за ними. Це випадково мені підкинули в рекомендаціях Фейсбука. Мені приємно було слухати гру на інструменті музичному, бо я сам музиціюю, так? Маю якийсь зародок музичного смаку, не посоромлюся так це озвучити, то я слухав. Я слухав із задоволенням, навіть там проникся якимось там подобою співчуття, поки вона не відкрила свій антиукраїнський рот.
Ну, вибачте, які заробітки, які що? Яке розповсюдження? B B C Ukrainian, будь ласка. Що це? Я ж кажу. На мій непрофесійний погляд, саме от в рамках політики, історії, геополітики, тієї, що ми маємо на сьогодні, скоріше за все, це якісь оці там лівацькі, космополітичні ворожі, навіть не нейтральні, а ворожі до української національної ідентичності. Погляди, підходи, медіа, розповсюдження. Чому? Тому що по факту цього відео ми бачимо, що вони собі дозволяють навіть не так, як дехто робить, так, що там вони замазують, прибирають доріжку московицьку, накладають там титри або, ну, штучний там українською. Так? Ні. Вони просто поширюють. Приводом більше мені, наприклад, за ними і не стежити, і не підписуватися. Тому що це справляє враження якогось такого холдингу з американським корінням на американському бюджеті, який розповсюджує в Україні ідею, що прийнятно в Україні, в публічному просторі користуватися московицькою мовою. На прикладі цього відео це покликане викликати якісь там рушії серця, ой, бідолашна, ой, операції, ой, не знати що. Я не знаю, скільки вона живе в Україні. Я переконаний, що купу років вона живе в Україні. І часу, і можливостей інтелектуальних вивчити українську мову, бодай на рівні намагання спілкуватися нею, вона, я на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять в періоді відсотків певен, що вона мала достатньо, бо немає в Україні, в Україні людини, яка би тут жила хоча б там два-три роки, і яка би за умови намагання розмовляти українською, ну це би не було чутно. Це буде чутно. Хай ти не вчила або не вчив українську в школі, в навчальних закладах, ти все одно хочеш, не хочеш. В принципі, за всю історію незалежності, особливо з чотирнадцятого року, ти перебуваєш в інфопросторі, де значна частина мовного вмісту українськомовна. Коли ти намагатимешся спілкуватися українською, ти все одно це будеш робити. Можливо, повільно, можливо, там далеко не досконало, звісно, очікувано. Проте це буде намагання, і це буде матеріалізацією твого намагання поважати землю, хліб якої ти їси, людей, з якими ти взаємодієш, державу, благами якої ти користуєшся. А ти грьобаний терміт, короїд, який гризеш оцю дерев'яну всю споруду держави і робиш свою шкідницьку дію разом з цими медіа, холдингами, які поширюють ось такі питомо антиукраїнські явища. Отакі от справи. Пильнуймо чистоту власного простору, власних поглядів, власних дій і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Ніяких пільг у боротьбі за український національний інтерес бути не має. Бо будь-які консенсуси з, зі злом, з тотальним, безальтернативним, екзистенційним злом – це вбивство українців, це кров українців, це страждання, життя, виживання або відсутність цього української нації. Поза залежністю від віком, статі, соціальним якимось положенням і бозна чим іще, інтерес нації попереду все. Бо без нього все, на що ви будете спроможні, це бути гноєм під нігтями Московії і гарматним м'ясом у штурмах якихось держав, на які підете в московицькій уніформі, в якомусь такому альтернативному світі, не в цьому, бо в цьому ми благополучно розвалимо Московію і Україна остаточно переможе московитів. От. Проте в тих паралельних, так, сценаріях реальності підете далі там десь на захід, якщо за вашого сприяння і внутрішнього очікування Московія переможе. На щастя, не в цій симуляції реальності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.